Раніше були колгоспи, в колгоспах були столярні цехи. То були такі два чоловіки, що робили, то померли. Зразу заказали, зробили, а тепер нема цього. Це вже по людях ходять, хто може зробити. А молодь ніхто не хоче це робити. Це ще старики не зроблять. Робив колись тато мій, але тата не мав вже сорок років. І після тата перебрав я це традицію. Тато як помер, мені було, я був в сьомому класі. І в восьмому класі вже почав це робити. Це вже є верх сорок років, та де. Стругали доски, це все вручну робили. І тато робив це вручну все.
І це була ваша перша труна була одразу на похорон чи просто людина собі?
На похоронах робив я. Робив сутку я, а тепер за вісім годин робив.
Ну, а як багато трун зробили?
Ой, сотками вже, я не пам'ятаю. Робив дуже багато. Ну, як хтось помре, то привезуть доски, я за ніч то роблю. На рану вже забирають.